Факультет педагогіки, психології та соціальної роботи є одним із структурних підрозділів Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича. Факультет знаходиться за адресою Рівненська, чотирнадцять, в корпусі номер вісім, в одному із корпусів Ч Н У. Перед, перед корпусом номер вісім є розміщені великі подвір'я, на якому знаходяться рекреаційні зони, відкриті рекреаційні зони для відпочинку студентів. Зліва знаходиться столова для студентів, також є буфет. Ззаді восьмого корпусу також знаходиться другий вхід. Біля нього знаходяться також рекреаційні зони, де здобувачі освіти, науково-педагогічні працівники можуть також відпочити вільний від навчальних занять час. Це пандус, по якому студенти з особливими потребами можуть добратися до ліфта. Запрошуємо вас в самий корпус факультету.
Факультет педагогіки і психології розроблені, факультет розроблені алгоритми евакуації на випадок повітряних тривог, а також розроблені інструкції та пам'ятки на випадок таких подій. Справа в тому, що факультет розміщується в третьому, четвертому, п'ятому, шостому поверхах в корпусі номер вісім. Ми зараз з вами знаходимося на п'ятому поверсі, і на факультеті наявні два виходи, евакуаційних виходи. Це так званий південний евакуаційний вихід, і там далі трошки знаходиться північний евакуаційний вихід. На факультеті наявні інформаційний вісник, де наявні інформація про захист на випадок техногенної безпеки, а також розміщені алгоритми, інструкції алгоритм щодо евакуації і під час повітряної тривоги. Яким чином відбувається евакуація? Оскільки є два виходи, то факультет поділено по навчальних аудиторіях по половині. Частина, так звані, так звана східна частина проводить евакуацію через південний вихід, західна частина проводить евакуацію через північний вихід. Сходовими клітинами ліфт на період повітряної тривоги вимикається, сходовими клітинами вони випускаються вниз і виходять через два виходи. Відповідно до показників, які розміщені на вулиці, вони направляються в сховище, про що ми з вами подивимося зараз, вийшовши на вулицю і продовживши в, далі нашу з вами розмову.
Ми з вами на сходовою клітинку, яку студенти спускаються під час повітряної тривоги і спускаються до виходу з університету. Час евакуації з університету нашого факультету до бомбосховища займає п'ять хвилин, це повна евакуація. При вході в наш корпус знаходиться куточок цивільного захисту для щодо дій в надзвичайних ситуаціях. Це перший інформаційний пункт для студентів та викладачів, які заходять в корпус. Безумовно, що такий самий куток знаходиться і на факультеті, а власне самі інструкції роздаються студентам і викладачам та викладачам в процесі навчального, в ході навчального процесу. А евакуація з нашого корпусу відбувається перший вхід і ось цей другий вхід, який ми вам показували, і проходить далі в сусідній корпус. Бомбосховище у нас розраховано, бомбосховище розраховано на студентів трьох факультетів: факультет архітектурний, факультет педагогіки, психології, соціальної роботи і Інституту фізико-технічних наук. Ми з вами проходимо шляхом евакуації студентів до бомбосховища. Власне, само бомбосховище має два входи евакуаційних, за які один відбувається через корпус, зараз ми ним пройдемо, а один відбувається з двору. Прошу. Позначки, що це шлях до укриття, в нас наявні. Весь шлях евакуації займає приблизно п'ять хвилин. Перший вхід до укриття відбувається через фоє навчального корпусу номер дев'ять. Інший вхід до укриття відбувається в обхід навчального корпусу номер дев'ять. Укриття відноситься до першого найпростішого типу укриттів. Прошу. І так ми йдемо першим входом в укриття через фоє навчального корпусу номер дев'ять. І так ми йдемо через е, перший вхід до бомбосховища, через фоє корпусу номер дев'ять. Це е, вхід для студентів переважно Інституту фізико-технічних наук, але використовується студентами інших факультетів. У випадку тривоги сховище відкривається черговими навчального корпусу номер дев'ять. У них і зберігаються ключі від сховища. Позначки до укриття. Є повідомлення і вхідні дані про місце укриття. Ми з вами заходимо через перший вхід до укриття. Просимо. Прошу.
Це перша частина укриття. Тут розміщуються студенти Інституту фізико-технічних наук. Тут знаходиться санітарний блок і шкафчики з запасом продуктів та води на випадок тривалої, тривалого перебування студентів та викладачів в приміщенні укриття. Приміщенні укриття. Тут бачите місце для продуктів, місце для продуктів. Ми відкривати не можемо, тому що шкафчики є опломбованими. Ось вони закриті, є опломбовані. Відкриваються їх тільки у випадку тривалого перебування. А аптечка, первинна аптечка. Ось тут знаходиться первинна аптечка. Ось запас необхідних медикаментів на випадок тривалого перебування студентів. Ми з вами продовжуємо шлях до укриття. Ось е, інший вхід. Вхід, який, е, в який попадають студенти, обійшовши навчальний корпус е, дев'ятий з іншої сторони, це основний вхід в укриття. Ось він дозволяє заповнити укриття. Ми з вами проходимо в іншу частину укриття. Власне, частину, яка, де розміщуються студенти факультету педагогіки, психології і соціальної роботи. Ось це приміщення для студентів факультету педагогіки, психології і соціальної роботи. Воно розраховане на шістсот студентів одночасно. Як бачите, є столи, є парти, є місця для того присісти, є бутильована вода і одноразові стаканчики для наших студентів. Ось, ну і безумовно, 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 у нас є приміщення, частина приміщення, де викладачі у випадку надзвичайної ситуації можуть проводити заняття. Викладачі можуть проводити заняття. Це приміщення обладнане належним рівнем освітлення, тут наявний Wi-Fi інтернет. І, в принципі, за необхідності, за тривалого часу, якщо є бажання у викладача і студентів, вони можуть проводити тут і заняття. І заняття. В принципі, відповідно до Графіку навчального процесу дане укриття забезпечує розміщення усіх студентів та викладачів факультету педагогіки та психології соціальної роботи. Є ще третій евакуаційний вхід в бомбосховище, в наше укриття. Ну, він не використовується як, але використовується лише як аварійний. Тобто крайній, а так він не використовується. Ось цих два входи, основні два входи для евакуації та заходження в укриття студентів нашого факультету.